Всім привіт! З вами NoName. Сьогодні ви побачите модель під назвою МАЗ-535, зроблена з Лего. Я відео буду старатись робити якомога менше води, так що почали. З цієї моделі рухається підвіска по такій осі і ще ось так рухається. Таке можна було б і спереді зробити, але рахуючи, що тут є вісь окремо, я зробив як в оригіналі, то таке зробити можна, але треба багато техніки, якого в мене нема. Далі модель спереді виглядає ось так, в принципі. Мені здається, дуже похоже виглядає. Ось так. Далі. Це ще не все, всередині працює кабіна, ну не працює, пророблена. Так, тут у нас є подвійна кришка, яка закриває двигун. І ось у нас є двигун та кермо, водій, дві сідухи, приборні панелі. І ось так можна помітити, як виглядає двигун. Доволі просто. Ось така моделька. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Та всім удачі та па-па.